Вітаю, друзі! Сьогодні 17 червня, з вами знову Валерій Клочок. На жаль, не дуже приємні новини, м'яко кажучи, сьогодні зранку у Києві масована атака забрала життя 15 мешканців міста, в тому числі і громадянина Сполучених Штатів Америки. Як на це відреагує Дональд Трамп, я вам сказати не можу, але він втікає із засідання саміту Великої Сімки під приводом того, що йому треба щось терміново вирішити у Сполучених Штатах Америки. Разом із ним і Марко Рубіо їде до Вашингтону. Зустріч Зеленського і Трампа скасовується. В тому числі, мабуть, і через те, що президент України запитав би Трампа, а як тепер ви, пане президенте США, бачите подальший розвиток подій на тлі того, що Росія продовжує вбивати цивільне населення в Україні і не хоче припиняти вогонь. Також розгортаються події дуже активно і стрімко на Близькому Сході, які безпосередньо пов'язані, друзі, із Україною, тому що там Ізраїль робить дуже правильну місію, він карає зло, яке тероризує загалом Близький Схід і ставить під сумнів існування Ізраїлю як держави, так само як під сумнів поставили у Москві існування України. Тому це дуже важливий зв'язок. Більш детальніше зараз готовий вам все розповісти, тому, будь ласка, підпишіться, ну і, звісно, коментуйте, хоча розумію, коментувати сьогоднішні події буде вкрай непросто. В той момент, коли Росія активно атакувала Україну численною кількістю безпілотників і балістичних ракет, Дональд Трамп написав у себе в мережі Truth Social повідомлення про те, що цивільним потрібно евакуюватися із Тегерану. Але про Україну він не сказав, на жаль, жодного слова. Але за минулу ніч вже відомо про те, що понад 100 травмованих в Україні, зокрема в Києві і в Одесі, в тому числі і в інших містах, 15 осіб на цю хвилину вже є загиблими. 27 локацій у різних районах столиці опинилися під ворожим вогнем. На ранок Київ виглядав саме ось таким чином, весь в диму. Серед уражених об'єктів житлові будинки, освітні заклади, об'єкти критичної інфраструктури, впав цілий під'їзд багатоквартирного будинку. Але Дональд Трамп, ще раз наголошу, це не помічає. Він говорить в переважній більшості та й загалом говорить про припинення війни Ізраїлю проти Ірану за умови підписання без'ядерної угоди. Думає, що йому в цьому плані допоможе Путін. А щодо санкцій проти Росії, каже, ну зараз не час. Адміністрація Трампа обговорила вже, як відомо, запропоновану зустріч із Іраном наступного понеділка. Про це щойно повідомляє видання Axios, і зустріч поки що ще не погоджена, але вона є демонстрацією того, що Трамп нібито і прагне припинити війну Ізраїлю проти Ірану, але лише за умови, ще раз наголошу, підписання без'ядерної угоди.
І також Трамп після свого демаршу із саміту Великої Сімки накинувся на Еммануеля Макрона і каже, що президент Франції Макрон, прагнучи розголосу, помилково заявив, що я покинув саміт Великої Сімки у Канаді, щоб повернутися до Вашингтона та працювати над припиненням вогню між Ізраїлем та Іраном. Каже, неправильно. Він не має уявлення, чому я зараз їду до Вашингтона, але це точно не має жодного стосунку до припинення вогню. Набагато більше, ніж це. Навмисно чи ні, Макрон завжди помиляється. Слідкуйте за оновленнями. Поки що так виглядає, друзі, ситуація. Я детальніше зупинюся ще на тому, що відбувається на саміті Великої Сімки, трішки згодом у відео, тому залишайтеся на каналі, не перемикайтеся. Але повідомляю вам і про те, що Париж, Берлін та Лондон закликали Іран якомога швидше розпочати переговори без попередніх умов. Про це пише видання агентство France Press, і мені це нагадує історію. Давайте домовлятися із Москвою без попередніх умов. І ми говорили про те, що треба домовлятися без попередніх умов. Але, як ви бачите, у терористів усього світу бажання домовлятися немає зовсім. Враховуючи саме ці моменти, ці нюанси, певне, тому Тель-Авів та Ізраїль загалом діє дещо по-іншому. Сьогодні стало відомо про те, що вони вдруге вбили головнокомандувача військовими силами Ірану. Так, вони здійснюють переговори без попередніх умов. Під час авіаудару вглиб Тегерану ізраїльські літаки вбили Алі Шадмані, найвищий військовий офіцер Ірану та головнокомандувач і Збройними силами Ірану, і корпусом вартових Ісламської революції. Його було призначено буквально 2 дні тому, після того, як вбили його попередника. Алам Алі Рашид був знищений під час перших ударів. Новопризначений Алі Шадмані наближений до Хаменеї, духовного лідера Ірану, і духовний лідер Ірану тепер, певно, точно буде почуватися не дуже добре, тому що всі, хто біля нього з'являється, вони миттєво знищуються Ізраїлем. Тому я вважаю, що це дуже правильна позиція. А тепер, друзі, давайте трішки про саміт Великої Сімки. Бо там цікаві події мали б розгортатися, але вони поки що справді будуть в такому затяжному підвішеному стані, оскільки Трамп відлітає із Канади. Але він встиг повідомити про те, що підписана вже угода із Лондоном. Це дуже, мовляв, круто. Ну і також пояснив там, чому він зараз не вводить нові санкції проти Росії на тлі масованих атак Путіна по Україні. Він каже, що хоче спочатку побачити, чи буде підписана угода. Четвертий місяць поспіль він не бачить того, що Путін не готовий підписувати угоду на взаємних компромісних умовах. Вони висувають свої максималістські умови. Але повторюся, Путін висуває умови за рахунок України, а не за рахунок своїх інтересів.
Трамп говорить, що санкції – це дуже дорогий і складний процес, який коштує Сполученим Штатам Америки мільярди доларів, і це не просто формальність. Ну, направду, так воно і є, але ціна питання – гроші і людське життя. І ставити на терези ці два поняття абсолютно неможливо. Але в Трампа воно, бачите, якось виходить. Активно підгавкують і на Росії таким ініціативам Трампа. Глава Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв оцінив у 300 мільярдів доларів збитки для економіки Сполучених Штатів Америки від санкцій проти Росії. Хто перший вдув у вуха інформацію Трампу, той і у виграші. Росія активно це робила через Стіва Віткофа, ну і Трамп певною мірою також отримав якусь певну вірусну інфекцію, перепрошую, вірус отримав від Москви, про те, що дійсно йому ніяк не можна вводити санкції проти Росії. І Дмитрієв говорить, оскільки Трамп визнає, що американські компанії втратили гроші через санкції США щодо Росії, ми вже говорили про це раніше, 300 мільярдів доларів – це дурість Байдена. І в такий спосіб вони дійсно зараз підігрують Трампу. Трампу, звісно, це подобається. Ось так, друзі, будується саме і політика велика між Росією та Сполученими Штатами Америки для налагодження їхньої співпраці. Але зрозуміло, що до того часу, допоки не буде завершена російсько-українська війна, то ні про яке відновлення економічне мова йти не може. Хоча росіяни дуже прагнуть це зробити. Та і Трамп, в принципі, не проти був би, але, ну, як ви бачите, світовий тиск поки що дається взнаки. І те, що Макрон вже почав критикувати Трампа відкрито, це для Трампа не є якоюсь такою пересічною подією. Щодо саміту Великої Сімки, трішки вам деталей зараз наведу. Трамп, як я сказав, покинув саміт Великої Сімки, але у Білому домі зробили заяву про те, що Трамп повернеться до Вашингтона ввечері, щоб зайнятися багатьма важливими справами. Якими саме, конкретно, прес-секретарка Білого дому Керолайн Левіт, яка й коментувала цю подію, не сказала. Трамп провів чудовий день на саміті Великої Сімки, підписав важливу торгівельну угоду із прем'єр-міністром Сполученого Королівства Кіром Стармером, сказала вона. Було досягнуто значного прогресу, але у зв'язку із подіями на Близькому Сході президент Трамп залишить саміт сьогодні ввечері після вечері з главами держав. Ну, як кажуть, уже на злодієві шапка горить. Трамп говорить про те, що ні-ні, я не тому повертаюся до Вашингтону, але прес-секретарка Білого дому робить абсолютно іншу заяву. Не знаю, чи залишиться вона на посаді, але дуже цікавий примітний момент. Рішення ж Трампа залишити саміт Великої Сімки означає, що він пропустить усі заходи сьогоднішнього дня вівторка, зокрема і зустріч із президентом України Володимиром Зеленським та президенткою Мексики Клаудією Шейнбаум.
І там, і там мали бути дуже важливі переговори, їх тепер не буде. Другий день саміту Великої Сімки зазвичай включає низку сесій, куди запрошуються різні країни. Сьогодні серед гостей також є генсек НАТО Марк Рютте і прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Але не буде контактів із Трампом, і його також. Сам Трамп, після того, як покинув саміт Великої Сімки, написав у мережі Truth Social, що необхідно зробити Америку знову великою, і це означає, що Ірану ніколи не можна дозволити мати ядерну зброю. Ну, як ви бачите, і Трамп сам собі суперечить. За інформацією видання Fox News, Трамп вже також дав розпорядження негайно зібрати Раду національної безпеки Сполучених Штатів Америки і бути готовим до засідання в ситуаційній кімнаті Білого дому. І він зробив попередження Тегерану, що якщо раптом прилетить хоча б один снаряд по військовим базам США, то Тегеран зазнає дуже серйозної атаки. Про Макрона я вам вже поточнював, не буду повторюватися. Видання Bloomberg також відводить йому цілий абзац, де пише про події на саміті Великої Сімки. Але стало відомо про те, що Піт Гегсет, очільник Пентагону, наказав авіаносцю «Німіц» та його ударній групі вирушити на Близький Схід. Ця інформація була відома ще вчора, а сьогодні вже її додатково уточнюють. І видання Financial Times з посиланням на неназваних дипломатів, ну як завжди, анонімні джерела, говорить про те, що Іран заявив іншим країнам Близького Сходу, що погодиться на переговори про припинення війни з Ізраїлем та відновить переговори щодо своєї ядерної програми лише за умови, якщо ізраїльські війська припинять бомбардування Ісламської Республіки. Але поки що Ізраїль на це не налаштований. Ну і, звісно, Іран відповідає. І Китай, друзі, повідомляють у Bloomberg, засудив Трампа за те, що той підливає масла у вогонь війни Ізраїлю проти Ірану. Ну, якби ще Трамп був таким самим і по відношенню до Путіна, як до Тегерану, було б зовсім по-іншому. Тоді б Китай волав би не так. І на завершення, друзі, вам ще одна новина, яка поки що не верифікована, але цікава, яка стосується угоди про рідкісноземельні мінерали. Підписана ця угода була між Вашингтоном та Києвом приблизно 2 місяці тому. Україна здійснила перший крок для реалізації цієї угоди. Про це мовиться у виданні New York Times і йдеться про родовище літію. Як розповіли виданню, відповідно джерела, український уряд погодився почати підготовку рекомендацій щодо відкриття тендеру для компаній на розробку родовищ літію на ділянці Добра в Кіровоградській області. Серед потенційних учасників тендеру, що дуже цікаво, консорціум інвесторів, до якого входять інвестиційна енергетична компанія «Течмет», частково належить уряду Сполучених Штатів Америки, та мільярдер Рональд Лаудер, друг Дональда Трампа.
Трамп – це про гроші. Підготовка рекомендацій триватиме кілька тижнів, і уряд ще може відмовитися від проведення тендеру. Офіційно українська влада поки що це ніяк не коментувала. Але це дуже хороші сигнали для того, щоб ми мали більше зв'язків зі Сполученими Штатами Америки саме через гроші. По-іншому з Трампом працювати неможливо, на превеликий жаль. Друзі, на цю хвилину вся інформація, яку я вам хотів повідомити, оперативно буду додатково повідомляти вас про найважливіші події сьогоднішнього та завтрашнього і наступних днів у себе в телеграм-каналі, посилання на які ви зможете знайти в описі під цим відео. Підписуйтесь на YouTube, Telegram, на інші мої соцмережі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!